Є в світі біль, який ніщо не здолає, і є честь, гідна вічної слави. Сьогодні, в День захисників та захисниць України, згадуємо тих, хто віддав життя за свою країну, її людей та її майбутнє. Пам'ять полеглих могилівчан вшанував сьогодні місцевий клуб байкерів та їхні друзі.
Цей день, як і щоріч, ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць. На жаль, більшість з них загинули за суверенітет та незалежність нашої України. Багатьох з загиблих я знав, ми хочемо вшанувати пам'ять.
Вклонитися всім полеглим, виразити велику шану.
Колона із залізних коней з прапорами стартувала з центру міста до трьох місць вшанування героїв та на цвинтар, де вони поховані. Хвилина мовчання. Квіти покладені на кожну могилу воїна. Тут навіки спочивають захисники України, полеглі з дві тисячі чотирнадцятого року. Україна вже десятий рік у війні. Скільки зла та горя принесла вона в наш дім. Десятий рік гинуть за її суверенітет та незалежність кращі сини та доньки. Тільки з Могилів-Подільської громади на полі бою полягло близько ста чоловік. І хоч би як не було важко, сьогодні найперше потрібно згадувати загиблих. Тих наших братів і сестер, синів та чоловіків, хто виявив найвищий ступінь жертовної любові, і дякувати нашим героям, адже ми перед ними назавжди у боргу.